Кладемо тако і запалимо. Діткам цього без дорослих не можна робити, тільки дорослим це можна робити, а діткам дивитися, бо воно дуже пече.
Ага. Мені я дорослий і нічого не таке. І нічого не таке.
Вугілля все розпалимо, буде жар.
Да.
І на жар ми,
Да. Мені не треба шукати. Це саме.
бо дуже гаряче.
Угу. Да. А дорослий не можна, а мені це треба.
Витримо тряпочкою, щоб вони чисті були.
Ага. Ну, треба їх витягти.
Зараз м'ясо візьмемо.
Угу.
Ось в відерці.
Ага. Я.
Тут у нас в каструльці є м'ясо.
Угу. Я скажу. Угу. Я м'ясо.
Так, і треба нам кудись буде їх викладувати. Бо воно сире. Їжу треба приготувати спочатку.
А тут можна сидіти, мама?
Можна, можна сідати.
А можна сидіти?
Так, Остап, подобається?
А. Угу. І на этих лавках, і на дедову, і на бабу Валину.
Так, ага.
Я, я, я якось випишу.
Де вона? Я не можу.
Ого, яка риба. Та ти зловив. А я хочу...
Куди ми її покладемо?
Ми покажемо.
Чашечку в стаканчик.
Стаканчик.
Остапчик, підходь до рибки, підходь.
Да, велику будемо стаканчик збирати, а дрібну випускати.
Остап, підходь до рибки, підходь. Дивись, рухається.
Ага.
Тримаєш?
Угу.
Ого, яка там є. Яка величезна.
Показуй мамі.
Ух ти, яка вона.
Пускай в водичку. Такий красавчик.
Пустивчик, да.
Пускай, пускай.
Рибка буде.
Молодець.
Я тихо. Я тихо.
Вона не така. Як тоді великі, що з зубами.
Але ліки я забув.
У великих великих є, а в таких маленьких нема.
А я хочу забув, воно забув.
Вона що може зробити, це цьомнуть тебе за пальчик і все.
Сміхота. Ось бери.
Щуку спіймав.
На черв'яка.
Та ти що?
А он Устиму показав.
А ще ближче піднеси. Ще ближче.
Потримай трошки її.
Не хочу, вона кусає.
Ні, ні, не тримай. Ого, ну все, все, все. Все, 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 все.
Іду.
Дивись, як попливе.
Ти бачиш, так? Да?
Сом буває, щука хватає. До першого вересня нельзя.
Зараз відійде. Поки ні.
А ще ви йдеш
Я держу її, да. Все, пішла гулять.
на в траві.